Доброго дня, шановні наші глядачі!
Привіт!
Минулого разу ми з вами проводили розпакування набору Discovery Robot від української компанії Nanit Robot. Сподіваюся, що всі побачили, що являє цей набір, що у нас є в коробці. А сьогодні ми вам покажемо, що із нього можна робити і чому саме цей набір пишеться 5+, тобто це набір для дітей від 5 до 7 років, як заявляє виробник. Тобто він повинен бути нескладний, і робот, якого потрібно збирати, такий, з яким справляться діти від 5 до 7 років. Для того, щоб працювати з цим набором, нам потрібно зайти на сайт виробника, і там за допомогою того доступу, який ви отримаєте під час купівлі набору, будуть доступні матеріали для нашого уроку.
Отже, для того, щоб почати працювати із роботом, з набором Discovery Robot від Nanit Robot, нам потрібно зайти на сайт виробника, зареєструватись для того, щоб отримати доступ до відповідної програми. Реєстрація досить проста, тому не буду тут про це наголошувати. Ми вже зареєстровані, тому просто заходимо в наш кабінет. І тут відображаються ті курси, які нам доступні. У нас, відповідно, це курс від Nanit Discovery. Заходимо в цей курс. І тут показується наш прогрес, показується, що ми робимо. Взагалі курс складається із трьох модулів. Перший модуль має 10 практичних занять, до кожного із них є відео. Другий і третій модуль відкриються лише після того, як будуть пройдений перший модуль, і в кінці буде складено відповідний тест. По кожному завданню, по кожному уроку є навчальний відео, де є невеличка історія
Мотор. Його зореліт.
про те, що нам робити.
Такі як газ, вугілля.
У відео є і інструкція для збирання,
Між собою. Якщо вам необхідно.
Давайте разом порухаємо нашими кораблями.
і мультик, який дає дитині зрозуміти, про що йде мова.
Створимо найгучніший.
Якщо потрібно просто зібрати, є окремо інструкції покрокові для збирання. От якраз ними ми і будемо користуватися для того, щоб не дивитися весь навчальний відеоролик. Тобто інструкції досить прості, досить зрозумілі, тому почнемо зараз збирати.
Отже, після того, як ми подивилися відео, ми зараз почнемо збирати нашого робота. Ми почнемо з першого уроку, з зорольоту нашого інопланетянина. І так, тут нам потрібно, читай, Саш,
Один головний блок, гіросенсор,
головний блок, гіросенсор, зараз пошукаємо, де він там у нас.
Який там номер? Гіросенсор, базер і
Магнітні блоки 10 штук.
магнітні блоки. На цей. Так, поки ти будеш складати магнітні блоки, я зараз знайду базер і гіросенсор. Так, це все воно тут. А ти починай складати. Так. Так, це гіросенсор. Базер у нас. І базер. Допомогти? Чи сам справишся?
Достати.
Давай я буду тобі подавати, а ти складай, щоб було швидше. Стій! Неправильно. Тобто ти їх по два роби. А тоді вже з'єднуй між собою. Так. Це у нас буде основна стінка із магнітних блоків. Так, і наступне. І ще одну робимо. Я тобі вже ось трошки допомагаю, щоб нам швидше показувати. Ось так. Тільки, да, так. Акуратно.
Давай з'єднуй. Так. Щось сили не вистачає.
Є.
Так, це у нас буде підставка, на якій воно буде стояти. І тепер прикріпляй його. Ну, я так думаю, що тут вдалі, да? Чи посередині.
Та наче посередині.
І отак ми закріпляємо таку. Так, ось така у нас підставка вийшла. І до неї нам тепер потрібно взяти картонну заготовку з нашими інопланетянами і взяти наш головний модуль. І так як він магнітний, отак його приліпити до наших магнітних блоків.
Наших магнітних друзів.
Тобто, да, ось виходить такий у нас. Так, тепер бери базер на ліву сторону, так, і гіросенсор на цю сторону. І тепер з'єднуємо їх з'єднувальними проводами. Базер підключай до п'ятого порту, а гіросенсор до дев'ятого.
П'ятий і дев'ятий.
Отак, поверни, отак, щоб було видно. Дивись, ти ж бачиш, ось. Так, це у нас гіросенсор до дев'ятого підключай. Отак. Да. А базер підключай до п'ятого.
П'ятий?
Да, до п'ятого. Так, ось у нас вийшло такий інопланетний корабель. Тепер ми включаємо нашого робота. І тепер за допомогою сенсорної кнопки цієї ми повинні вибрати перший режим. Бо це наш перший урок. Ой. Так, а як же ж нам його зробити, щоб він. Ага, вверх. Давай отак вверх поклацай, щоб воно дійшло до одинички.
Вверх. Бо ти знов поклацав вперед.
Ні, я вниз.
Так ми будемо далеко. Бо нам треба. Так, щось воно у нас якось. Так, 26, 27, 29, 30. О, ось перша у нас УФО. О, це ми вибрали програму нашого першого уроку. І в нас він буде працювати як? Що коли ми починаємо його рухати, у нас починається якийсь звук. Чим швидше ми рухаємо, тим швидше у нас буде якийсь звук. Як тільки ми зупиняємося на одному місці, у нас наше УФО, наше НЛО замовкає. А так ми можемо літати. Ось такий перший урок. Постав поки що, щоб було видно, да? Отак. Ось так виглядає перший урок з даним набором, де ми досить просто склали ось такого робота і заставили його якось працювати. Саш, складно було складати?
Ні.
Як ти думаєш, діти 5-7 років справляться з таким завданням?
Так, просто треба трохи сили.
Що тобі сподобалось, що не сподобалось?
І що воно оце пищить, коли
Ну так, ти ж його сам заставляєш. Залиш його в спокої, і він перестане пищати.
він рухається.
Ну так це ж гіросенсор на це ж запрограмований, що як тільки ми змінюємо щось, так він і змінює. Тому ось такий перший урок. Я думаю, що той, хто побачить наше відео, вирішить, наскільки воно йому цікаве, а виробник може поділитися більш детальною інформацією. Ну і на нашому каналі ви теж можете завжди знайти щось собі корисне. На сьогодні ми кажемо всім до побачення.
До побачення!
Але не забудьте, що наш канал існує, на ньому будуть нові відео, тому ставте вподобайки, підписуйтесь.
Підписуйтесь та ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.